Одна людина, якою, на мою думку, має зацікавитись також Служба безпеки України, сказала: «Едьте со своей мовой на Львов. Во Львов і на Львов, говорите там на своєму діалекті». Скандальна блогерка АЛХІМ, яка вже не вперше насправді щось таке говорить в публічному просторі, але це людина, яка має, Ірина Дмитрівна, більше 700 тисяч підписників в Інстаграмі. Вона просуває руський мір в публічному просторі, взагалі цього не соромиться, і знову обливає брудом українців зі Львова. Насправді, що робити з такими АЛХІМ, мені здається, ну от притягувати, і як ви собі це обґрунтовуєте, і чому, в принципі, люди за нею стежать, тому що 700 тисяч – це майже мільйон відстежувачів.
Ну, я вперше бачу це сотворіння, якесь таке дивне. Я взагалі подумала, що вона з Марса кудись злетіла. О, Боже, це жахливено якесь. Ну, у нас же ж є ця товаришка, яка очолює Нацраду з питань телебачення, пані Герасимюк Ольга. Ось це її пацієнтка. А чого вона на неї уваги не звертає? Вона, напевно, фільтрує програми в першу чергу Ірини Фаріон, а не ось цієї марсіянки. Кількість її підписників свідчить про рівень звиродніння нашого суспільства. Мар'яно, якщо би не було такого рівня мислення в суспільстві, у нас би не було такого складу парламенту, який він є упродовж 32 років. У нас в парламенті не було би, до прикладу, Медведчука послідовно і системно. У нас в парламенті не було би, як там, нещодавно спеченого кандидата наук з державного управління і зліквідованого Киви. У нас не було би вічного депутата Верховної Ради Нестора Шуфрича, Наталі Королевської. У нас не було би за президента типового шапкокрада і власника Межигір'я у Києві Януковича. У нас би не було облудників і фарисеїв, ті, що тепер при владі, і ті, що були перед тим. Ось це і збирателі тих людей, тому що виходить замкнене коло. Ця ж влада обирає такі самі органи контролю. І ці органи контролю контролюють не ось це сотворіння, яке невідомо звідки злетіло, а вони мають за об'єкт дослідження, ну, наприклад, Ірину Фаріон чи ще там когось. Тобто мені, чесно кажучи, це надає неабиякої сили змагатися і творити. Ми не маємо витрачати свою енергію на такий послід, а ми максимально маємо витратити свою енергію під час виборчого процесу, аби доносити до людей не просто потребу правильності їхнього вибору, а можливе їхнє життя після такого голосування далі, чи їхнє життя завжди буде приречене. Тому що такі епізоди, які ми з вами обговорюємо, вони нескінченні. Це вже десь епізод 20-й, правда? Вона ж не виняток.
Так.
Вона лише підтвердження катастрофічного падіння національної свідомості. Тобто будь-яке наше відродження зазнає відразу розстрілу.
Тоді наступає етап виродження, і ми знову відроджуємося. Тобто ми ніяк не можемо ствердити, що наступило ось те, задля чого ми живемо. Ми відродилися, ми утвердилися, ми не доводимо аксіоматичних речей, як оце я робила вчора в суді, доводила судді, що якщо ти не говориш українською мовою, то ти не українець.
Угу.
І я взагалі не розумію, як можна це доводити. Це все одно, що я би зараз мала доводити, що от я перед вами сиджу людина. Тобто ось такий рівень катастрофічності мислення, де ми весь час б'ємося головою об стіну, говорячи про аксіоми, замість того, щоб розв'язувати поважні теореми, і призводить до множення ось такого сотворіння. Тому рецепт тут мій зосередитися на своїй роботі. Я не кажу, що не показувати ось цього. Тут треба творити обструкцію, це треба висміювати. Боже, борони не витрачати на це свої енергії, а просто висміювати. Сміх – це дуже велика сила. Пригадуєте, як був висміяний Янукович якоюсь там сміховиною на кшталт «веселі яйця». Це з того, коли у нього влучило яйце, а видатний аналітик, який тепер працює на Європейську солідарність на прізвище Чорновіл, казав, що в нього влучив гострий предмет.
Угу.
Ну, очевидно, можливо, в його свідомості яйце це справді гострий предмет. Але суспільству оцей сміх з яєць неабияк додав енергії, щоб боротися з тим есхатологічним злом, втіленням якого був Янукович. Бо якщо б ми з вами тоді цього зла яйцеголового не побороли, у нас би був білоруський варіант. Тобто це, власне, та політична дорога, яку стелила для нас Москва. Але ми виявилися народом набагато потужнішим, ніж більшість тих, які перебували у складі імперії зла. Звісно, що я не маю на увазі латишів, литовців і естонців, які перші найбільшою мірою вирвалися із цієї прірви дикої. Ну, а тепер, коли ти дивишся на побєдобєсіє путінське і бачиш, що на побєдобєсії присутній прем'єр-міністр Вірменії, то ставиш собі запитання, що ж це відбувається у головах цього прем'єр-міністра, коли він сидить поряд з людиною, на яку відкрито кримінальне провадження в Гаазі, це кримінальний злочинець.
Угу.
Тобто проблема не лише в нас, ми не маємо зараз тут перед нашою шановною публікою цієї проблеми абсолютизувати і заганяти людей у песимізм.
Угу.
Проблема взагалі в способі мислення людей на цій планеті. Ви подивіться на це Евробачення, що там за вар'яти скакали по сцені, на їхній одяг і на те, що вони доносять публіці і так далі. Це ось таке буття тих, яких є більшість. Меншість має демонструвати максимальну силу, увага, не розпорошуючи свою енергію на ось такі відхилення, <laughs> скажімо так, у природі.
Угу. От, ось такі відхилення у природі.
Тобто сміх про відхилення у природі і сміх – це один із найпотужніших інструментів їхньої Нейтралізації можна епізод один розповім на тему нейтралізації через сміх? Є такий дуже поважний дослідник оцієї історії, в якій ми перебували сири-сири, Рішард, здається, Капустинський. І ось він приїхав в країни відстежувати, як відбувався розпад цієї імперії, але його цікавило це не на рівні навіть політичних конструктів, а його цікавило передусім це на рівні ментальності. І ось він приїхав до Узбекистану. Приїхав до Узбекистану і є свідком такого епізоду, коли приходить із московської армії додому син в Узбекистані і говорить до батька російською мовою, а не узбецькою мовою. Що робить батько? Батько скликає до себе додому усе село. А батько просить сина: говори до мене твоєю материнською мовою. Син не говорить, далі каже «здрасті». Що робить батько? Батько скликає до себе на подвір'я ціле село, приходить село, а село – це наймоцніші люди, хай мені хтось це спробує заперечити, все одно ніколи не повірю, це колиска кожного народу. Стають люди біля обійстя цього чоловіка і починають неймовірно реготати, реготати на ціле село. Той виходить і щось там до них каже тим язиком на зразок «здрасті». Ці регочуть ще більше. Врешті-решт він не витримує того реготу, хапається за голову і звертається до них святою рідною узбецькою мовою. Що тоді каже батько? Батько каже: тепер ми накриємо великий стіл, запросимо ціле село, яке тебе зцілило сміхом, вип'ємо за всі мови світу, але найбільше ми таки вип'ємо за свою рідну узбецьку мову.
Прекрасно, яке тебе зцілило сміхом. Це правда. Я от просто спостерігаю за такими, як АЛХІМ і Алхімоподібних. Чому я на цьому так акцентую?
Це дуже гарний термін, алхімоподібні.
Тому що алхімоподібних, оці всі люди, насправді в них соціальної відповідальності немає зовсім, але, на превеликий жаль, ось ці помилки, вони мають шалену аудиторію. І я собі розмислюю над тим, що було би добре зібрати блогерів, які мають аудиторію більше ніж 100 тисяч підписників, умовно, і які є для когось лідерами думок, і, наприклад, на бесіду з вами, щоб ви їм розповіли щось в тому плані, що ця соціальна відповідальність потрібна у всіх ланках, і коли, наприклад, у нас четверта субота листопада, і ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів, щоби не влаштовувались голодні туси. Я думаю, ви пригадуєте, це був 2021 рік, те, що тоді було, і підписали «Голодна туса», ну, розуміючи про те, що українці прожили 3 голодомори, це люди, які перебувають в іншій системі координат, але про них треба говорити і з ними треба працювати.
Так, звичайно.
Якщо в них немає цієї соціальної відповідальності, цю відповідальність, вочевидь, треба виховувати, тому що на них рівняється певна частка. І я гадаю, якщо б вони були свідомі в тому плані, що ви згадували Голодомор, 14 жовтня це Українська повстанська армія, якісь знакові дати, це би виховало ось це, зокрема, і молоде покоління, яке, можливо, ще не доросло до більш серйозних студій. Як ви би до цього ставились, щоб от люди працювали з ними?
Я ставлюся до цього позитивно, я готова йти у будь-яку аудиторію, що і найінтенсивніше тепер роблю.
Угу.
Маю перерви лише через те, що судові засідання, і починаю свою туру далі країною.
Це по-перше, але по-друге, хто народив тих людей, ось це покоління, тобто де їхні батьки.
Угу.
Тобто працювати треба не лише з тими молодими людьми, працювати треба з найширшою аудиторією, тому що абсолютно помилково у нашому суспільстві, наприклад, робити ставку на якусь вікову категорію.
Угу. Угу.
Ставку треба робити на будь-які категорії і говорити з будь-якими категоріями, тому що ми ланцюг поколінь, ми тримаємося один за одного, ми невіддільні. І сила кожної нації полягає у невіддільності. А для української нації питання родини завжди було фундаментальне і центральне, на відміну, скажімо, від інших народів. Але там є інші способи, напевно, щоб якась із верств суспільства не стала ворожою для держави і не стала перешкодою для розвитку держави. Бо ми знаємо, що якщо в суспільстві є понад 15% ось такого населення алхімічного, так, чи щось інше, то вони стають на шляху до поступу держави. Якщо їх є менше, то на це абсолютно немає ради, тому що це є природне явище, ну, описане ще Дарвіном, а тут, скажімо так, це є соціальний дарвінізм. Тобто для нас найважливіше не допустити, щоб вони вийшли за межі тих 15%. Це означає, що наші моделі поведінки мають бути дуже наступальні. І вони, коли ми починаємо демонструвати ось цю наступальну модель поведінки, яка, скажімо, характерна для мене, і тому мене судять вже 20 років і ніяк не можуть засудити, вона їх страшенно дратує. І це дуже добре, що вона їх дратує, бо це означає, що це впливає на них. А нам не просто треба вплинути, нам треба їх змінити. А коли може бути зміна? Зміна може відбуватися, власне, через ударну інтелектуальну дозу, яку ти пропонуєш суспільству.
Угу.
Крім того, зміна відбувається тоді, коли перед ними стоїть дуже сильна, успішна і самодостатня людина, яка сама є яскравим прикладом завоювання певного середовища і творення цього середовища. І є ще одна мотивація. Ми ж не знаємо, що з нами буде завтра. Але оце середовище алхімічне, воно ж абсолютно не знає історії. Це ж, ну, це ж личинки якісь, тичинки маточки, розумієте? Це ж минущі абсолютно речі. Це якийсь такий покорчений метелик, який потріпав крильцями і здох. Тобто вони ж не розуміють, що таке історичність. Тому якщо йти до цієї аудиторії і розповідати їм, що таке закон причини і наслідку, чому сьогодні таке виродження, а сьогодні таке виродження, Мар'яно, власне, через те, що ядро української нації реально було винищено. На Західній Україні винищено було найкращі, що пішли, куди пішли найкращі. Найкращі ж не ховалися по стріхах, найкращі пішли воювати до української повстанської армії, найкращі були молоді, середній вік воїна української повстанської армії понад 20 років, а середній вік сьогоднішнього воїна понад 40 років. Тобто сьогодні в основному воюють батьки, а в українській повстанській армії в основному воювали діти.
І це треба розуміти, звідки в нас оця яма страшна психосоціальна. Так само, не дай Боже, якщо би ми програли тепер наші національно-визвольні змагання, то ця яма була ще глибша, і ми таким чином закладали би найстрашнішу проблему до наступних поколінь. Тому, воюючи зараз, аби зберегти наш національний організм, ми автоматично воюємо за ті покоління, які будуть після нас за 50 і 100 років. Чим відрізняється у цьому контексті політик від державника? Політик міряє своє життя виборами, які є для нього способом заробітку чи способом хвилевого утвердження. Державник міряє життя способом нескінченного тривання української держави і українського народу. Таких надзвичайно мало, але такі є, бо найбільшим політиком в нашій історії зовсім не є класичні політики, як ми собі це уявляємо, той, хто став депутатом чи ще там чогось. Найбільшим політиком української нації, якщо говорити про 19 століття, непохитним є Тарас Григорович Шевченко. Саме він силою свого слова виводив людей на майдани. Аналогічно творцем покоління січових стрільців можна вважати Івана Франка, який в 1880 році написав свій славень «Не пора, не пора москалеві ляхове служить» і так далі. Про Лесю Українку тут трошки інший контекст, вона металася між Драгоманівщиною і іншим, але ось ці дві постаті, Тарас Шевченко і Іван Франко, в плані ідеологічному, вони, власне, свідчать про те, що є найвищою цінністю. Тим алхімічним, чи як їх там ще назвати, їм це також треба говорити, хоча б для того, щоб це було прекрасним ляпасом по їхній мармизі, розумієте? Тобто нам треба брати їх через сміх і разом з тим через вивищення над їхньою ницістю, тому що це болить, але це правильно, це так як хірург, який робить тобі боляче задля того, щоб ти оздоровився. І ще цікавий нюанс. Суть навіть не в тому, щоб він оздоровився, так скажемо. Суть в тому, щоб його отрута не йшла на здорове українське суспільство, щоб під його вплив